Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Сьогодні ми подивимося, яку небезпеку слід очікувати по областям України в найближчі три-п'ять днів. Почнемо ми з Києва та Київської області. Чого варто чекати в найближчі кілька днів? дванадцятого та двадцять другого числа, дванадцятого числа будуть якісь подвічки випали. І закохані, і двічка пентаклів, і двічка жезлів. Варто очікувати якихось обстрілів. При тому саме це, це саме серце, в саму столицю. Дуже будуть проблеми по дорогам, по шляхам, по головним магістралям. Битимуть по, по королю келихів, битимуть по воді, але, можливо, ще по світлу, по електроенергії, по інтернету. Буде якісь такі, те, що можна порівняти з водою, з таким ефіром. Однозначно. Звичайно, порожня карта каже про магічний вплив, про якісь магічні дії. Можна зрозуміти, що будуть не лише напади шахедами та ракетами, а свого роду магічні битви, магічні удари. Ще напередодні поминальної суботи і кладовище, можливо, влучання в якесь кладовище, при тому там, де є військові, або поруч два кладовища, або воно ніби як розділено на дві частини. Там військові і мирні, ніби як старе кладовище і поруч військові, якогось такого типу. дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте. Швидше на дванадцяте і чотирнадцяте число буде влучання. І десятого. Ну, дороги по шляхам битимуть, по газопроводу, водопроводу, по о, магістралям, по таким там, де йде якийсь рух, якась траса, якийсь, можливо, влучання там, де є діти. Або молодша школа, або взагалі школа.
Так, потраплять в... Є велика ймовірність, що влучать в якийсь заклад, там, де навчаються викладачі, або якусь таку освіту отримують, щоб потім навчати. Можливо, якийсь технікум, чи коледж, чи П Т У. Ось такого типу. При тому руйнування буде таке досить значним. Це що стосується Києва. Зараз гляну, куди ще можуть бути прильоти. Саме в Києві. Де варто остерігатися небезпеки. Вода, перегін води, якийсь такий навіть. Або де зберігається вода, або де її перекачують. Чи переганяють воду, якась така. Переганяють. Там, де переганяють воду, туди можливе влучання. Туди або збиватимуть ракети, вони туди влучать, або туди летітиме. Але швидше, що угу. І збиватимуть, і летітимуть. Вони туди будуть направлятися, але наші військові будуть дуже активно відбивати. Але будуть і загиблі. Можуть бути дуже багато загиблих. Вода. Де в нас перегін води? Це або дамба, не дамба. Це, а можливо, це виробництво води. Якийсь завод по виготовленні води, питної або лимонадів, швидше питної якоїсь води. Там, де переганяють воду. Дуже багато щось пов'язане з водою. Але також це може бути також пов'язано з інтернетом, електромережами та зв'язком. Саме з інтернетом ще можуть бути такі перебої, щоб погано працювали, наприклад, соціальні мережі, взагалі інтернет, щоб лежав, можливо, якась, чи, чуть не сказала, радіовишка, вишки зв'язку. Ще буде влучання ракет. Ну, друге. Літатиме дуже багато. Шахеди будуть і ракети. Так, дивимось Київську область. Зараз ще розглянемо, чого ще чекати, яку небезпеку по Києву. Можливо, щось більш конкретне, якесь місце планують влучити.
Молодь, дівчата, якийсь коледж може постраждати, якісь бюджетні установи. Знаходиться заклад біля дороги, не десь там в глубі, а біля якоїсь дороги, по якій їздять. Там ще знаходяться, чи знаходились військові поруч. одинадцяте число. Якийсь заклад поблизу дороги. На нього при тому ніхто не думає. Добре профінансований. дванадцяте число. Двічки, випадає дуже багато двічок. Добре профінансований, там такий забезпечений заклад або якийсь відомий. Бо пентаклі випадають, це грошики, коштовності. Ну, дивимося, що далі. Чого ще варто остерігатися по Києву? Кладовище, як я вже сказала, навчальний заклад. Ну і дороги. Дуже багато буде по шляхам, по дорогам. І тринадцяте число. Можуть бути жертви. Чоловіки і жінки, дорослі. При тому якісь дуже такі забезпечені чоловіки, дуже така якась домогосподарка. Це в плюс до молоді. При тому, що це може бути друга ранка, чомусь так в голові крутиться. Дивимось наступні області. А, перепрошую, дивимось Київську область. Чого чекати в Київській області? дванадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте число. Я б навіть сказала вісімнадцята година дванадцятого числа. Якась автомагістраль, можливо, влучання, або летітимуть над, вночі будуть ще обстріли. Біля якогось озера, можливо, влучання. Там або їхатимуть військові, або Русня думає, що там знаходяться військові по королю мечів. Угу.
Але чи є вони там, чи немає військових, карти підказують, що можна не дивитися по магам, що це неважливо. Швидше все, що там навіть немає вже військових, це або фейкова інформація, яку злили русні, перепровірити зв'язочки. Угу. Перепровірити, скажімо так, пацюків. А здали насправді інформацію, так сказати, <clears throat> зачистити свої ряди. А небезпека чекає шляхи. Ну, чомусь саме в шляхи. Русня буде намагатися бити десяточка мечів. Багато летітиме ракет. Сьогодні на десяте число, дванадцятого, тринадцятого числа. Біля якогось фартового місця. Можливо, там колись було казино по колесу фортуни. Туди влучать. Але я не скажу, чи там функціонує це місце. Можливо, там вже щось нове, або, можливо, люди запам'ятали, як чи поле чудес, чи е, от як казино, щось таке з казино пов'язане. Фартове місце. Це десь так по окружній, по околиці. Можливо, якийсь ресторан. Везунчик, да, швидше схоже на якийсь ресторан фартовий. Туди, можливо, влучання. тринадцятого або швидше п'ятнадцятого числа. Або впаде шахед, або ракета, можливо, туди влучить. Бо знаходиться в такому цікавому місці. Загиблі, можливо, але я не бачу, щоб було якісь масові смерті. Що це єдине якесь таке не зовсім фартове місце. Чернігівська область дивимось. Чого чекати? Чи є небезпека? Найближчі три-п'ять днів. Ще чомусь по Київській області, не сказала, попід Києвом, Вишгород небезпека, Вишневе, якісь міста такі на букву В. Київ-Волинськ, якісь такі. Треба бути обережним, <clears throat> не нехтувати правилами повітряної тривоги. Дивимося Чернігівську область, чого чекати, Чернігів, Чернігівську область, чого чекати найближчим часом.
Обстріли, запекла боротьба і багато летітиме там ракет. Якісь дуже доленосні події відбуваються. Колесо фортуни закрутилося. Там якісь нові шляхи просування ворога відпрацьовуються. Але вони <laughs> зустрічаються дуже активно нашими військовими і дуже чітко ставляться на місце. І всі нові теорії нашими військовими відбуваються, всі нові способи русні десь там просунутися на ура відбуваються нашими військовими. В порівнянні це як ніби дитинка грається з дорослим. Настільки наші військові вправні і дають там жару. Дуже гарна підтримка наших військових, хай так і далі буде. Але дуже лютують, дуже багато ракет, обстрілів, у русні фінансування додається. десять, десять. Чи десять пунктів, які треба зробити, чи десять міст, які потрібно взяти, чи десять областей має бути захоплено, як якесь щось пов'язане з десяткою, це як щось по домовленості оплачено. Якщо схоже, як на розширення кордонів. Сімірочка, ще щось буде. вісім, дев'ять. Відпрацьовуються якісь нові тактики з просування ворога. Найнебезпечнішими будуть двадцяте, дванадцяте, я б сказала, сімнадцяте число для Чернігівської області. А загалом там небезпека постійно, там не вщухають. Там дуже закрутились, дуже швидко, навіть колесо фортуни випало, показує, що дуже швидко змінюються події. Дивимося Суми. Що чекати в Сумській області? Найближчі три-п'ять днів, чи будуть обстріли. По Сумській області є й успіхи у наших військових, але також там іде й запекла боротьба. Позиції відстоюються нашими військовими, ті позиції, які потрібно. Там дуже багато обстрілів, там дуже багато стрілянини видно і по карті Зірка, і по карті Імператриця. Що там іде прям такий гарний наступ, навіть не відступ, там що наші відступають, а швидше, що намагаються наші військові відігнати ворога. Там багато смертей.
Видно, що, можливо, проблеми з водою, з постачанням, але при цьому їх активно вирішують. <clears throat> З провізією, з логістикою, з шляхами, з дорогою, там прям а, якась як а, сонце світить, як зірочка гарно запалилася над цією областю, і там іде активна логістика, що, а, що не зурочити, є шанси, скажімо так, зайняти позитивні позиції, але боротьба там іде дуже запекла. Там все кипить, горить, швидко змінюється. Влучання можуть бути і в цивільну інфраструктуру по карті Мир, в мирних жителів. І при цьому відбувається, що дуже, все дуже швидко. Це видно по карті Колесо Фортуни. Найнебезпечнішими це будуть чотирнадцяте, дванадцяте і п'ятнадцяте число. тринадцятого, шістнадцятого, можливо, трошечки буде затишшя. Дивимось наступну область. Полтава. А в Полтавській області там якась проблема з водою. Там активні обстріли, багато смертей, при тому серед ясного, там ніби як і вдень, і вночі постійна небезпека по карті Сонце і місяць. тринадцяте, п'ятнадцяте число активно шахеди летітимуть. чотирнадцяте число. Будуть намагатися влучити військових. одинадцяте число. Чекаємо ще якогось, якогось лиха там. Там як примусово зупиняють, зупиняють ворога, зупиняють ситуацію, як такий розрив енергій, розрив сил. Намагаються зупинити транспортування або якийсь такий момент. Або взяти наших військових десь в коло, відрізати від всіх. Але в них це навряд чи вийде, бо про їх плани вже наші військові знають, тому успіху у них мало ймовірно, але боротьба там іде дуже запекла по п'ятірочці жезлів. Дуже запекло. Варто чекати шахедів, ракет і смертей. Я не бачу поодиноких випадків, я просто бачу, що коли йде влучання, як не одна. А, на жаль, може бути, що багато смертей, одна, одразу людей багато помирає. На цьому поки що все. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Нагадаю за сайт таро голд крапка ком та про коментарі. Звертайтеся, кому потрібна діагностика, консультація. З радістю допоможемо, підкажемо.